І так, всім добрий день. Сьогодні в мене трошечки, та там товариш попросив е, підскочить, помогти йому. Підчепив прицеп, движуся. Е, Приїду на поле, там трошечки посимаю кіно. А зараз потихеньку їдемо. Сьогодні я юмезом вискочив. Та давно стоїть, думаю, прогрію його. Дороги, звісно, немає. Так, все, я рулюю, далі буде. Так, ну що, продовжуємо участвувати у жнивах. Значить, я зараз під'їжджаю під загрузку. Буду вигружати, включусь. Бо, мабуть, нічого інтересного, да? Отак сипеться. Жнива повним ходом. Вітер трохи борта низькі висипає. Так, включимося. Так, все, він пішов далі косить. Я в режимі ожидання. Тут остається полоска. Добираю. Короче, я на підхваті получилось. Отак. Так, по врожайності не знаю, по влагі не знаю. Це так, товариш попросив. Підстраховую. Так, все, ми закончили процедуру. Сейчас я вам покажу кое-що напослідок. Отак у вас роблять чи не роблять. Якщо роблять, не роблять, за нами не повторяйте. За нами не повторяйте. Блін, не виходить показати. Ну, де-то так, я думаю, ви посчитали, скільки тягнеться. Так, все, всім пока.